Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, як швидко можна засобами штучного інтелекту створити діаграму, ментальну карту, графік. Отже, якщо ми знаходимося у, на сторінці чату G P T і у своєму аккаунті, то зліва ми побачимо ось такий розділ G P T. І коли ми його натиснемо, то ми побачимо різні розширення, які можна ще використовувати. І серед розширень ми можемо ввести в пошук або пошукати. Ось, наприклад, один із них – це Presentation and Diagram Generator. Почати чат. І е, ми зараз попросимо його, е, щоб він нам створив ментальну карту. Це можна робити і мікрофон включити і сказати, е, як, наприклад, зараз я надиктую. Привіт! Підготуй, будь ласка, ментальну карту класифікація рослин. Я зупинила запис і тепер можу його ага, зараз відправити. Зараз він розповідає мені про те, що він вже зв'язується з програмкою MindMap і готує. Він хоче поспілкуватись з, з чатом Diagrams Helpful Dev. Ми дозволяємо. Він мені звітує, що відбувається, іде створення ментальної карти. І зараз ми її отримаємо. Ну, коли я диктувала, там якийсь трошечки збій відбувся, і десь він кому зайву поставив там а, після карту, але він нас зрозумів і готує нашу ментальну карту. Ну, оскільки треба ще проаналізувати багато інформації, класифікація, то ну і ось уже ми бачимо, що ментальна карта створена. І тепер ми можемо або її редагувати, або завантажувати у форматі зображення. Ось так швиденько, не знаю, скільки хвилин пройшло, дві-три хвилини, і ми маємо до уроку навчальний матеріал. Дякую за увагу!